Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality.
Всім привіт! З вами Пінгвінята. І ви завітали до нас вчасно, адже сьогодні ми поділимося з вами враженнями від одного з найбільш очікуваних фільмів цього літа. А можливо навіть і всього дві тисячі шістнадцятого року «Загін самогубців». І будьте певні, нам є що сказати. «Загін самогубців» став третім фільмом від D C, який продовжить події фільмів «Людина зі сталі» та «Бетмен проти Супермена». Однак настільки сильного хайпу навколо себе, як у попередніх фільмів, дана стрічка поки що не зібрала і навряд чи взагалі колись збере, зважаючи на те, наскільки лажовою вона вийшла. Чому так? Далі детально в огляді від ресурсу Pingvin.pro.
Nothing really matters to me.
Перше, про що хочеться поговорити, це персонажі, адже лише головних дійових осіб в фільмі під два десятки. Це так здавалося, коли дивишся трейлер, а насправді головного, нехай навіть головних героїв тут немає. Настільки фільм вийшов неоднозначним. У ньому майже у кожного героя є своя власна сльозлива або не дуже історія, і для кожного з них в певну мить настає свій зірковий час. А якщо пояснити спрощено, то через неймовірно велику кількість дійових осіб ознайомитись з характером кожного із них цілком і повністю просто неможливо. У одних історії хоч і великі, але все одно не дають персонажам розкритись, у інших коротші, а в декого взагалі історії немає. Ось, наприклад, одному з учасників загону після двох хвилин в кадрі розбомбили голову вибухівкою, і це при тому, що він вважався одним з головних героїв та учасників спілки цих навіжених. Звісно, цим автори могли показати те, якою божевільною була ідея у Аманди Уоллер, або те, наскільки безпринципіальні відморозки всі ці хлопці та дівчата. Ну, ви вже вибачайте за спойлери. В кого історія справді була відносно цікава, так це у Гарлі Квін у виконанні неперевершеної Марго Роббі, яка зіграла так, що краще нікуди.
Кажуть, у мене паскудний характер, я просто попереджаю.
Здохни.
В певні моменти можна навіть зробити неправильні висновки, що весь фільм базується навколо її історії. Ох, цю Гарлі буде важко забути, дуже важко. Також непогано поставили історію Дедшота. Вона хоч і до біса сльозлива, але справляє враження. Та й взагалі нам Дедшот в фільмі сподобався найбільше. І не через його історію, а через Вілл Сміта в його ролі. Вміє ж цей засранець робити свою роботу. А ще він відмінний підлабузник.
Kiev was great. Kiev was great. Kiev was great. Kiev was great.
І нарешті ми дамо відповідь на питання, яке, напевно, найбільше хвилювало більшість населення. А як же там Джокер? Джокер, як би прикро не було це визнавати, але вийшов далеко не таким крутим, як очікувалось. Швидше за все, це так тому, що в картині він надто сильно відхилився від канону. Тепер він молодий, розпусний ганстер, що має свою армію мафіозі, купу грошенят та більш серйозний образ, що найголовніше. Тут Джокер майже не сміється, мислить як головоріз та час від часу божеволіє. Однак геть не так, як це робили попередні Джокери.
Підвівши підсумки, ні, не огляду, підвівши підсумки, можна сказати, що майже всі актори, без сумніву, зіграли просто на ура. За ними в кадрі цікаво спостерігати, але їх характери, на жаль, залишились нерозгаданими, що вкрай намагалися не допустити розробники, але вийшло так, що через це фільм перетворився на нерозбірливу мішанину.
Оце покатались!
Спецефекти, атмосфера, дизайн, стиль. Про що тут взагалі можна говорити? Усі ці чотири речі раніше дісішникам вдавалися. І навіть той же Бетмен проти Супермена міг похизуватися як мінімум чудовим дизайном та постановкою. Із загоном самогубців все теж на висоті. Стрічка має один загальний стиль, який водночас видається і похмурим, і веселим. Кожна бійня або хоч щось, що до неї наближене, виглядають як завжди красиво та динамічно. Але все ж хочеться звернути увагу на саундтреки, які просто підкорюють глядача своїм магічним впливом та змушують забути про всі інші недоліки картини. Ось, наприклад, чудова пісня гурту White Stripes Seven Nation Army. Ага, це той самий саундтрек з трейлера до батли. Це, до речі, вже другий трек цієї групи, що використовувала D C в своїх роботах. Інший пісня Ice Key Thump звучала в трейлері до Ліги справедливості. Ну ось, тепер ви знаєте, що слухають директори D C. А ось і те, в чому фільм найбільше хочеться посварити, це його ідіотський сюжет. Після перегляду складається таке враження, що сценаристи в школі не вчили про зачин, основну частину та кінцівку. Майже протягом всього фільму відбувається якась м'ясорубка. Нас весь час кидають від персонажа до персонажа, від декорації до іншої декорації, від чого фільм втрачає цілісність, і глядач перестає відчувати плавність та зв'язок між сценами. І це, мабуть, перший мінус, який помітно кидається в очі. Ну, а десь після перших тридцяти хвилин нам показують головного антагоніста. І вся ця м'ясорубка тільки набирає обертів. Нам одразу ж бурлять в обличчя всіх учасників загону. Хоч нормально ознайомитись ми встигли лише з Дедшотом, Гарлі та, можливо, що Джокером, хоч він і не звідти. От, наприклад, Кіллер Крок. Він за весь фільм сказав сім-десять речень. Нащо взагалі було наймати актора для виконання його ролі? Знаєш, навіть сама лінива срака може впоратись. Скажи кілька речень в мікрофон і все, іншу роботу за тебе зроблять каскадери. А головний антагоніст фільму – це просто глибоке розчарування. Адже на роль найлютішого аля поганця, готового знищити весь світ, е, взяли, мабуть, найгірший варіант з того, що могло бути. Про це говорить, та хоч його мотивація. Я надприродне єство, а якісь людішки захотіли мною керувати, знищено їхню планету. У-ха-ха-ха-ха. Фільм, знову ж таки, не має якогось конкретного напряму. Серед усього, що там є хоч якось зберігшими загальний сенс сценами, можна відзначити самий початок фільму та бійку з головним босом, яка системно виглядає як в якомусь файтингу дві тисячі п'ятого року. Окремо хотілося б згадати про крутий гумор, без якого Мабуть. У фільм кидались би тухлими яйцями та негативними відгуками. Адже жарти тут справді доволі смішні, і веселощі натухають більше, ніж на кілька хвилин. Також, певні, багатьох цікавить камео Бетмена, яке нам так обіцяли. А в результаті вся його поява виглядає так, немов монтажери вправно нарізали кадрів з Бетмена проти Супермена та вставили їх у фільм. Тут навіть з'явився Флеш на дві секунди, який просто стоятиме як вкопаний і нічого не робитиме. Чого тільки не зробиш заради хайпу. А в результаті фільм вийшов наївним, незрозумілим, заплутаним, нецікавим язик сказати не повернеться, але все ж далеким від ідеалу. Знову ж згадаємо вікові обмеження, які не відповідають тому, що можна побачити на екрані. Тут вам і лайлива лексика, і майже реалістична розчленялка, і демонстрація егоїзму у всій його красі, та чарівна дубця Гарлі, що здатна звести з розуму майже кожного.
Що?
І, як би не хотілося вірити, але Загін самогубців продовжив справу Бетмена проти Супермена і став не менш жахливою стрічкою. То D C роблять фільми занадто нудними, то занадто насиченими на події. Що з ними там бляха не так? Але втім, ми впевнені, що знайдуться люди, яким фільм все ж таки сподобається. Ми ж будемо чекати на чудо-жінку. Не підведи нас, Галь Гадот, ой, не підведи кралю. А на цьому у нас все. Ми ставимо фільму «Загін самогубців» шість з половиною балів з десяти можливих. Якщо ви вже були на прем'єрі «Загону», то залишайте ваші коментарі внизу під відео. А якщо ж ні, то пам'ятайте, що в кінці вас чекає сцена після титрів. Та й взагалі на вас чекає багато несподіванок. Ага, це той самий саундтрек з трейлера до «Батли». Батли — це Battlefield, да? А. Там, можливо, що Джокером, хоч він не звідти. Все-таки залишимо тут. Тут вам і лайлива лексика. Е, багато запам'ятав. Ну а на цьому... Ні, це вже було. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі. Ну все, тоді не треба нічого це робити.